Доброго дня! Сьогодні переганяємо цукрову брагу в режимі pot still. Магновський бак вісімдесят п'ять літрів, залито тут вісімдесят, два холодильника послідовно. Тут у мене термометри для контролю температури, нижній, верхній рівень. Холодильники я ставлю більшим зверху, менший вниз. Спочатку ставив наоборот, тоді трохи не справляється, бо в мене три кіловати тен і плюс дві комфорки. Якщо ставити наоборот, меншим вверх, то воно конденсується в ньому, а по великому просто збігає. Так що робіть отак, воно набагато ефективніше. Плюс я це все переганяю через вугілля. Ну, тоді я так гадаю, що буде краще. Ну, кожен робить по-своєму. Пишіть в коментарях, хто як робить, буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво таке відео такого плану. Буду щось викладати далі. Дякую всім за увагу.